Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Неможливо уявити наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря чудовим ароматом.
Коли зацвітає бузок, кожен кущ нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний. Найчастіше колір квіточок – бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані в суцвіття. Вони нагадують пухнастий хвіст лисички. Зверніть увагу, листя у бузка блискуче, темно-зелене, гладеньке. Бузок відмінно очищує повітря від пилу та різних шкідливих домішок. Живе бузок 100 років. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя. Для цього треба знайти квіточку з 5 пелюстками та з'їсти її. Квіти бузку – джерело приємного аромату, який багатьом доводиться до душі і має заспокійливу дію. Квіти, листя, кора бузку знайшли широке застосування в народній медицині, кулінарії та косметології. А я вам бажаю гарного дня. До побачення!